О, красива така ложечка. Хамелеончик, да? Маленька. Даже менше, ніж десертна. Я в шоці. Ти що, очки надівав, щоб подивитися, чи вибрито? Ну, ще такого не було. Ти куди йдеш?
До дівчат пойду. Куди я пойду?
А що, крива тобі як?
Нормально.
Не до вподоби, да? Хорошо, хорошо. Зараз ніже теж покажу. Наколку собі зробив. Ти коли мені зробиш якусь квіточку, а?
Да, зараз розігнався, да.
Да, я ще такого не бачила в дівочки. І бачу, так ж пиляє. Добре, що ти все відкрив. <laughs> Молодець, молодець. Я вже йду на процедури. Привела себе трохи в порядок. Так, зараз покажу. Не видно, шорти оділа короткі. Ну так. Баба Света готова. Так, треба вирівнятися. Віталік вище пробав робив, мене піднімає дуже отак плечі вгору. Ось так. Не знаю. Чуть-чуть я згинаюся. Як може нога висить? Оця висить, а на цю йде нагрузку. Стоку весу на цю ногу. Вона мені дуже вже стала боліть. Дуже болить нога. Тут я бачу, що я не знаю, як мені викарабкатися. Ну, щось переживаю. Може, після цього поїдемо, то я чолку хай чуть-чуть пострижу.
Не хочу.
Ой, Віталя, що тобі я можу ще сказати? Я сьогодні хотіла вночі його розпанаха, да у сумці принести в больницю. Він спав. Знову пустив з дуб'ятину. Що це таке? Мені без його лучше, чим з ним.
Вони просто не ага.
Ну, то значить, цього ортеза треба жорсткого купляти.
То я ж тобі казав, що
Його треба підбирати, його так ти не підбереш ніколи.
ну, то там об'єм, типу, раз беруть і все.
Там він йде по об'єму.
Воно люди пишуть мені, що я посміхаюся, то значить, все буде добре. Не бачили, з чим вони мене, правда? <laughs> Розкажи.
А як же?
Ой, Господи. Обід. Жду. Я сіла вже на лавочку, ось трошки відпочину. Трошки я натомилася. <laughs> От роботи так не томлюся. Трохи мене ось, бачите, вчили. Віталік стояв, як заматувати. Ось мене. Я не знаю, де Віталя друга половинка еластичного бинта. Дорогий 100 гривень ось до. Цей був 195 метрів. А тут скільки ти взяв оце метрів? Скільки метрів цей бинт? Бинт? Три? 3 метри 100 гривень. А цей в мене 5 був. Я по половині перерізала і мене не хватило, то ми замотали ось. От 5 метрів би було то, що треба, то бачу, я наробила. Треба шукати його. Це ж я була в Ірі, чи я там у Ірки оставила, не знаю. Десь із ось такі ці до класної застьобочки. Ну, то два. Ще Віталік докупив, 3 метри. Цей вущенький і мені, бо це ж мені його розрізали. Лангета осталась. Розрізали, робили процедуру, масаж. Я вам кажу, звісно, лікарі не буду хвалити, бо хочеться, щоб їхні зусилля, все, щоб Бог долучився і Бог дав, щоб у мене пройшло. Нога, звісно, запустилася. На її не можна ступати, тільки можна ступати на пальчики. Збільшили ось мені милиці, увеличили. І тільки чуть-чуть на носочки. Чуть-чуть, чуть-чуть мені, типа, як чуть-чуть, а так, щоб на її не ставати. Вже трошки воно деформірувалося у мене, пішла отечність. Масаж мені робили аж ось сюди, оце де мені все болить. Звісно, там все накручено. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Такий молодий колектив, такі лікарі, я кажу. Боже, добре, що вони дуже людям допомагають. Багато військових, я ж казала, напевно. Чи я те відео пообрізала. Дуже, дуже, кажу, це зробили, дуже молодці. Та раніше не було. Раніше не було. А так, бачите, і травматологія тут, і віддільне там все там, всі ці процедури, заняття і для рук, і для ніг, і масажі. Це дуже добре, що це зробили.
І роблять собі відділення нове. Вони скоро переберуться, туди перейдуть. Там будуть і люди лежати, а зараз теж шукають, нікого не вставляють, можна лягати. Мене теж оформили, але я додому йду. Ну таке, не можна ходити, сказали. Оце все, що наробилось. Далі доломлюю ногу, доломала, доломала і все. Ну, з першого дня я й не знала, що так. Так що, дорогенькі, все. Аналізи в мене більш-менш нормальні, брали кров, тільки трошки там є воспалительний процес, ну це нормально. Так що, а так і повинно бути. Ну що, звісно, що воспалення буде, є. Та й таке. Там потім ще платне я зроблю там для кісток. Все, я поїду, бо я трошки втомилася.